Привіт-привіт! Вітаю вас на каналі MaksimuzaLive. Це традиційна рубрика «Три поради». Працюю сьогодні на своїх улюблених і таких, можна сказати, старих колодах. А, вони по-різному говорять, але вони класно кожна говорить в своєму стилі, в своєму настрої, своїми символами. Отже, перша колода – Таро «Темний особняк». Друга колода – Щоденне таро відьом. Третя колода – Чаклунське таро. Обирайте вашу колоду і поїхали працювати. Так, перший варіант. Хто задумав темний особняк? Порада для вас сьогодні. Яка? Сімка пентаклів. Сімка пентаклів, трудяжечки. Сьогодні ви побачите перші результати своєї роботи і будете цим втішені. Вони ще не глобальні, але це вже, знаєте, коли ви бачите певну структуру, вона вже вималювалась. Тобто, грубо кажучи, ви посадили зерно, ви довго його поливали, ви довго до нього заглядали, ви довго чекали, ну коли, коли? І нарешті ті перші паростки пішли, перші результати труда. Це якщо ми бачимо мінімум. Максимум, які перші результати труда, це може бути просто реально вже зібраний врожай. Він невеличкий, він маленький. Тобто сімка пентаклів, вона працює так. Це або вже паросток, коли ми вау говоримо, все-таки проросло. Ми змогли це разом з простором. А максимум, просто дивлячись, на якій, ну, не знаю, сходинці ви знаходитесь тої чи іншої справи. Тобто максимум це вже, знаєте, коли, я не знаю, посадили клубничку і вже та клубничка зізріла, хай її небагато, але вона є. Ви собою будете задоволені. Тут в даному випадку помідори. Тут помідорчик <laughs> у чоловіка зав'язалися такі і пішли. І він задоволений. Труд був довготривалий. Ви пройшли певні етапи, вже ви їх пройшли. Тобто це не перший етап, коли трійка жезлів, ми вже зробили якийсь етап і так зазрем. Ні. Ви проробили певну роботу. І ви сьогодні можете зібрати врожай. Яка порада цієї карти?
Дякуйте і приймайте ті результати, які сьогодні є. Найгірше, що можна зробити, коли випадає ця карта, це включити незадоволення, а я хотів би більшого. І тоді ви вмикаєте в своєму мозку, в своїй душі момент, коли вам завжди е, не вистачає, завжди мало, завжди невдоволення і невдоволення собою, і простором. І в такому сенсі це блокує подальший розвиток. А тут кажуть, от те мале, що ти маєш, дуже маєш порадіти. Ти маєш відчути себе просто, ну, багатієм. Я якось розповідала, що я захопилася малюванням портретів. Я хотіла змотивувати свою дитину, взяла якийсь урок на ютуб-каналі і почала дивитися. Я кажу, що вони малюють? Бо моя мама художником була, а я ніколи не малювала. І я захопилася, побачила, що в мене виходить, якщо знати всі правила, то це, ну, не така вже магія-магія. Це магія, виглядає як магія, але вона має свої закони і можна навчитися малювати, навіть якщо ти не маєш там супер до цього здібностей. І я пам'ятаю той момент, от якраз я бачу цей олівець, коли в мене був олівець, папір і я. І більше нічого. І я відчувала себе такою багачкою, бо я оцим олівцем могла створити чудо. В мене на папері білому вимальовувалися цілі образи, чоловіки. Я навіть дарувала портрети на день народження знайомим. Хлопцям когось день народження намалюю портрет з фотографією і надсилаю. А, скільки захвату було і подиву було. Оце і називається по сімці пентаклів бути задоволеним тим, що ти маєш. Тобто мені тоді для повного щастя потрібен був тільки олівець і папір, і більше нічого. До трьох ночі не могла зупинитися, так, так захоплення мене, як починала малювати портрет. І коли ми бачимо цього чоловіка, він також так само задоволений. Подумайте, де ви що маєте, зверніть на це увагу, а тоді воно вже, знаєте як, якщо ти сьогодні щасливий з цього простір щитує, ти щаслива людина, а щасливій, добрій людині хочеться ще дати, ще дати. А коли нам мало, бо часто тарологи значить, трактують, і я теж, дивлячись, які питання поставлені, я теж чекаю, що мінімальний результат трішки, але це дивлячись, який розклад. Тут на сьогодні порада тішитися цим результатом. Це те, що ви заслужили, це те, що ви отримуєте по наслідкам.
одного разу покладеної причини. Радійте цьому. Отакий перший варіант. А, і тут на дні колоди, знаєте, і далі зірка. Зірка – це вже от майбутнє, що з цього малого ви закидуєте своїми емоціями і відношенням в майбутнє, якби гачок, на щось більше, на більші здобутки. Другий варіант. А, щоденне таро. Відьом. Відьом, відьми. Ану, признавайтеся в коментарях, хто в нас задумав відьомську колоду. Порада для вас. О-хо-хо-хо! Карта диявола. Диявол, дивіться, відьми. Тільки сказали відьми, хто тут відьми? Тут буквально спокуса. Сьогодні можете самі порушити якісь зобов'язання, які самі собі дали. Верніше, розумієте, сьогодні все буде спокушати, все вас буде сьогодні з вашого шляху зіштовхувати. Знаєте? От хотіли це, а от раз щось побачили, вас відволікло, відволікло. Це по цій карті, саме по цій карті. Е, порада: не ведіться на якісь сьогодні пропозиції, як би вони улесливо не звучали. Тут жартівлива колода, подивіться. Ну, чорт, буквально диявол пропонує жінці морозиво, чоловікові м, гроші. Але на задньому плані ми що бачимо? Ми бачимо вулкан діючий. Тобто це символ небезпеки, символ загрози. І тут, коли перед вами сьогодні постане якась пропозиція, спокуса, порада, дуже добре зважте наслідки. Дуже добре зважте. Подивіться туди, як цей ланцюжок може розвитися. Е, і придивіться до тієї людини або до тих обставин, чи, не, чи там не виглядають часом рожки десь і хвостик. Це виглядає, знаєте, як диявол і янгол Бог в деталях. Це може бути жарт. Це може бути, коли людина не договорює.
А, прискіпливо до слів, до інтонацій сьогодні вам треба бути. Пам'ятаю, знаєте, яка є маніпулятивна фразочка? От коли ви про щось людину просите, а, і от вам потрібна допомога, чи от відповідь конкретна так, так, ні, ні. І людина відповідає, я постараюсь. І це має бути дзвіночком, тому що я постараюсь, звісно, класно, потім людина це не зробить, і можна завжди сказати, я старалась. Ну, тобто, диявол, він же нас ловить, а його не підловити. А я ж сказав, що я постараюсь. Я постаралась, я постаралась, я постарався. В мене не вийшло. От на такі нюанси сьогодні звертайте увагу. І це вас убезпечить від якихось необдуманих кроків, і щоб не завернулася і далі якась історія, потім не прийшлося втридорого розплачуватися за це. Тому сьогодні звертайте увагу на нюанси. Будуть якісь спокуси, звертайте увагу на свої думки, на свої бажання. Теж, якщо ви чогось не хочете робити, або занадто хочете, зупиніться, запитайте, що, що вас гонить в цю ситуацію, або що вас напружує. Це про тіньову сторону. Тобто сьогодні прискіпливо придивляйтеся до себе і до простору. Це важливо. І якщо щось напружує, не йдіть в ту сторону. Домовились? Супер. Чаклунське таро, третій варіант. Лицар Пентаклів. Лицар Пентаклів – повільна карта. Багато разів я про неї розповідала. Це надійні перспективи. Це надійний партнер. Це надійний ухажор. Він може бути трішки повільний. Не розраховуйте, що тут швидко о, піде. Я що, перетасувала? Ага, я ж хочу потім триплетом подивитися, як е, ця ситуація роз... програється. Тому що, дивіться, якщо от у нас в першому варіанті була сімка пентаклів, це коли я казала, радійте маленьким досягненням, тому збору урожаю, і взагалі радійте тому, що ви маєте, навіть з тими інструментами, як я казала, олівцем маленьким, можна творити якісь шедеври, так? От лицар Пентаклів, він десь в якомусь сенсі так само говорить, радійте тому, що є, не поспішаючи до чогось більшого. Бо якраз диявол, в чому підстава диявола? Він якраз пропонує нам сповнення бажань швидко, багато, що аж дух захоплює. Розумієте? От чому люди й ведуться? Тому що це завжди, це якась акція, це якась або знижка. Це коли на шару дешево ти отримуєш, о, в чому подвох? Розумієте? Так от, лицар Пентаклів і говорить, тут не буде швидко, тут не буде зразу багато, тут вам ніхто не буде обіцяти золоті гори, тут вам будуть говорити, ти можеш досягнути мети. Для цього повинні бути ресурси, час і надійні партнери. Лицар Пентаклів – це надійність і повільність. Це коли ми будуємо будинок правильно і стосунки партнерські з коханням, там, ділові, вибудовуємо теж не поспішаючи, прискіпливо. Головне, не нудно, бо в лицарі Пентаклів інколи є така нудність в певному сенсі. Тим не менше, лицар Пентаклів обіцяє хороші, круті результати. Оті, що пропонує диявол, ті, вони, але вони надійні. Тобто, дивіться, виходить як, коли ми не поспішаємо і йдемо до якоїсь такої мети, яку пропонує диявол, ми розплачуємося щодня нашою роботою, нашими зусиллями. І коли ми приходимо до результату, хух, на нас прям золотий дощ лється, просто плюшки всі ми отримуємо, але ми вже нічого не винні простору, ми вже все отримуємо нагороду. З дияволом як виходить? Ви нагороду одразу отримаєте, а розплачуєтесь потім. І причому інколи таким, що я ж не знав, не знала. Розумієте? Тому якщо ми би читали триплетом всі три карти, ідіть повільно, радійте маленьким результатом, не женіться за великим, не замахуйтесь на якісь великі проекти. Грубо кажучи, так по-простонародному, закатайте губу. <laughs> От знаєте, прийдіть так до тями, приземліться І ви досягнете результатів. Обов'язково хотіла от сказати, на кожній карті ж не випадково якісь є символи. От він на коні, але от плащ на коні є, дивіться, там зображений олень, бачите? І далі там живий олень. Тобто це як макет, це як от структура, як обіцянка. Що таке олень? Олень – це символ багатства і плодороддя, багатства, досягнень. Тобто, ну кажуть, ти досягнеш, от, ти маєш ці досягнення. Вони є, вони вже в просторі є. Вони в тебе є на макеті там, в бізнес-плані, але вони вже в просторі є. Просто йди туди. Спокійно, повільно. А ще чому класно проходити повільно о, свій шлях, тому що це досвід, м- при якому от все можна втратити, а досвід лишити. І цей досвід, він більш безцінний і він дорожчий, ніж от за те, що ви отримаєте там з одного проєкту. Він безцінний, от кажу, досвід безцінний. Я пам'ятаю, як я робила свій перший театральний проєкт. Боже, скільки було пристрастей, взлетів, падінь. А це був цілий духовний складний шлях. Я якось розповідала в себе на каналі, дуже довго-довго на каналі Максимуза я розповідала цю історію. Як я мала поставити за два-три місяці виставу, поставила за дев'ять місяців, як дитину народила. І як в мене щоразу відпадали люди. Один в якийсь проект, хтось в Москву виїхав, це ще давно тоді було. Хтось пішов в кіно зніматись, когось ще. І я щоразу е, шукала нових акторів, замінювала, і якби починала знову, починала знову. Але кожний новий приходив більш талановитіший, і все одно з ним ввод в цю історію відбувався швидше, бо вже було пробудовано все, йому тільки треба було готове. Там же, там воно довго народжувалось, а тут вже це народжуване давали ми. І пам'ятаю, як уже за місяць до здачі майстру у мене знов відвалюється головний герой, я леж, ридаю, лежу. У мене вже такий безвихідь. І я розумію, що, напевно, це просто недоля. І потім пішла, побачила в інтернеті знайомого свого актора, написала вже ні на що не розраховуючи, може він когось підкаже. А він сам вирішив зіграти цю роль, причому закохався в мою п'єсу. Він сказав, що це просто його, його матеріал, що це про нього. А вже до нього він був вже на цю роль третій. Розумієте? Тобто в мене відкалувалися Так мене простір перевіряв оцим лицарем пентаклів. Так він перевіряв, чи я точно готова дійти до тієї цілі. А я мала ті втрати, але ще я зрозуміла одну таку річ по лицарю пентаклів. Я з кожним актором змінювалась. Тобто я щоразу вже була інша. І вони вібраційно вже були, ми якби не співпадали, розумієте? Я швидше розвивалась, ніж вони йшли в цьому проєкті. І мені давали нового актора, який співпадав з моєю вібрацією. І, і цей досвід я запам'ятала назавжди. І коли я вже робила другу п'єсу і стикалася з тими самими проблемами, в мене не було паніки, в мене було абсолютне прийняття і радість по сімці пентаклів результатам. Я вже не хотіла швидко, я все розуміла. Оцей досвід, він давав вже спокій. Я знала по лицарю пентаклів, що я дійду до тієї точки саме тоді, коли потрібно, в спокійному стані. Отака історія, отакі поради. Великі перспективи вас чекають. Але до них треба, до тих перспектив, до тих плюшок і вам духовно дорости. І тоді вони сприймаються не як ейфорія, а як щось таке саме собою легко, спокійно, і ви не боїтеся це втратити. А коли дає диявол, ви хапаєтесь і є такий страх втратити, Боже, як вам повезло, є ейфорія, і потім воно раз, і все розсипається, як замок на піску. Дякую вам за увагу. І до наступних зустрічей. Ваша Максимуза. Пока!